Жах над Одещиною. Жителі сіл Великомихайлівського та Ширяєвського району намагаються не виходити на вулицю, а фермери міцно зачиняють свої господарства. Банда, яку місцеві фермери вже назвали шакалами, цілеспрямовано атакує домівки тих, хто працює на землі. Десятки випадків за одним сценарієм. Вони нападають, коли фермер приїздить додому. Б'ють, печуть тіла прасками, ламають кістки і забирають гроші на посівну. Після чого фермер залишається інвалідом, його сім'я побита. А господарство не має засобів для існування. Поліція розводить руками і заявляє, що це гастролери, але чомусь ці гастролери чіпають лише тих, хто є депутатом районної ради від демократичних сил. І точно знають, не лише коли фермер зазвичай приїздить додому, а й що продав і скільки грошей лежать вдома. Після чого б'ють так, що ламаються кістки, а з очей тече кров.
Першого ударили батька, потім сина. І все, і виключили світ, і кажуть: "Зараз ми вам тут будемо устраивать. До утра у нас время є, і думайте, или деньги віддавайте, или ми вас тут повбиваємо". Кучерьошку ставили в плиту, мали нам глаза випалювати. І тільки хтось шевельнувся, вони удари сипались удар за ударом. Вони не давали ні голови їм підняти.
Вони знали, що в мене цукровий діабет, все. О, каже, він і так подохне, блядь. І у нього сахар, ми його ще засипемо зараз. І ще сахаром. Приїхали товариші до мене, ну, теж допомагати. Міліція виїхала. Ну, все нормально, все, три команди. Собаку визвали, все як положено. Приїхали ми в Одесу. В Одесу. Приїхали, а там уже заявлення на нас составлені, понимаєте? Що все проти нас уже. Міліції не дають робити. Я просто не представляю, до чого ми дійдемо в цій житті. Робочих, які працюють на землі і трудяться на це, извиняюся, населення, собирають урожай, який не є, але ми його собираємо. І до чого ми дійдемо, якщо нас вже повністю вбивають?
Іншого фермера злочинці чекали вдома просто біля шафи з грошима. У сусідніх кімнатах була дружина з чотирма дітьми, але злочинці не захотіли просто забрати гроші, а дочекалися фермера, щоб його зв'язати, побити та обпалити праскою.
Они меня заваливают прямо в дверях здесь. И первое, что они сказали, это деньги, доллары, сейф. И видно было, что они меня ждали, потому что дом не был закрыт. В доме была жена, ребенок год и 3 месяца и ребенок 12 лет, две девочки. Если бы они хотели просто обчистить дом, они бы зашли бы, обчистили, когда меня нет. Когда они меня прямо завалили, я им сказал, что, хлопцы, деньги возле вас. Но они ждали, чисто меня ждали. Дальше они меня связали, начали избивать. Потом они меня затащили в одну из комнат, поближе до розетки, бо в большом коридоре тут у нас розетки нет. И утюгом Несколько раз так попробовали, пока я не потерял сознание. Потом еще раз. Они машину угнали и закрыли за собой ворота.
Зверталась на гарячу лінію. Мені там дівчина, яка приймала в мене це повідомлення, вона мені сказала, а що, до нас вертаються 90-ті? Я кажу, невже у вас нема ніякої статистики на руках, що ви, невже ви не бачите, що до нас вертається, наверно, ще хуже вертається, ніж 90-ті роки. Міліція нам говорить, що це зальотні, шукати нема кого.
Один з керівників фермерського господарства вчасно помітив по камерам відеоспостереження, що до нього лізуть. Разом з друзями вони кинулися наздоганяти автівку, на якій втікали злочинці. Автівку наздогнали, але там вже не було нападників. За кермом сидів колишній керівник районної прокуратури.
29 березня о 20:30 в мої домоволодіння, де я проживаю з дружиною, було проникнено трьох невідомих осіб спортивної наружності і в масках. Вони побачили камери, перелізли через забор і почали тікати. Машина стояла і ждала цих трьох осіб. Він підібрав людей і почав тікати. Я завів свою машину, взяв оружие і почав їх преслідувати з двома хлопцями і своєю дружиною. Коли ми в полі догнали машину, там вже посторонніх людей не було, вони вибігли. Я побачив за кермом автомобіля Мураховського Івана Васильовича, це бивший суддя, бивший прокурор нашого району. Міліція ті випадки, які були в наших сусідніх селах, не знаю, як розслідують, але ніяких нема висновків, нікого не піймали. Боюся, що це напад, який мала спричинити група на мою сім'ю, вона також залишиться нерозкритою. Я хочу звернути засоби масової інформації, звернутися до поліції, звернутися до прокуратури, до адміністрації всіх рівнів, щоб оцей вакханалія, яка є у нашій місцевості, щоб вона прекратилася. Уже піймали людину, все є на неї документи, її ніхто не затримає, ніхто не веде. Я не знаю, чому це робиться, чи може це слідчі дії, чи можливо це знов безкарність нашої міліції.
Останній випадок стався тиждень тому. Чоловік мав невелике господарство. Дружина – депутат Великомихайлівської районної ради. Його підстерегли, коли він вийшов перевірити, чому в хаті зникло світло.
В відрі топили, і різати, і ніж, і душили скотчем. Ось, ну, звісно ж.
Зараз він де?
Зараз він знаходиться у обласній лікарні, у челепно-лицевий відділ, повністю поломана щелепа. Ось, психічний стан надто важкий. Зробили операцію, операція йшла 4 години.
Ну, пережито багато. Ось і ми вже нічого не хочемо абсолютно, ні того, що забрали велику суму, абсолютно нічого. Просто хочемо, щоб вже більше ні до кого не приходили і ніхто з людей більше не попав в таку ситуацію, як попав він.
Наразі фермери вимушені озброюватися та винаймати добровольчі батальйони для захисту своїх сіл. Поліція бездіяльна. Кажуть, справи передали до обласної поліції. Володимир Гамалиця, Руслан Піхуля. Спеціально для AgroTV Ukraine.